Наша програма сьогодні якась така гастрономічна. Попереду ще одна доволі смачна страва від Назара Павліва, але це буде згодом. А зараз у нас у студії гість.
Дуже приємно, що є молодь, яка є досить активна на теренах Прикарпаття, напевно, на теренах України. Це є представник громадської організації «Самопоміч» Юрій Стасинець. Юрчику, доброго ранку тобі. Ти не перший раз є, є в нашій студії.
Добрий ранок.
Дуже вкотре повторюся, вибачте за тавтологію, приємно, що є люди, яким не байдужа доля України. І ми бачимо, що десь, напевно, в період після Революції Гідності, так, появилася молодь, появилася молодь, яка не словом, а ділом здійснює якісь позитивні зрушення в нашій державі. Юрій, ви не вважаєте, що перед місцевими виборами, які буквально за енну кількість місяців проведуться в нашій державі, збільшилася кількість якихось громадських формувань, які, ну, або є активними, або видають себе за активних? Ось. Це пов'язано з виборами, чи дійсно молодь є свідомою і дійсно вона хоче добра для нашої України?
Насправді дійсно є така ситуація. Дійсно побільшало зараз громадських організацій, і вони активізували свою діяльність все ж таки зараз, в передвиборчу кампанію. І... Але я не вважаю, що це є погано. Насправді результат від цього є позитивний, бо вони щось роблять, роблять щось для міста, для держави, рухаються, розвиваються.
І роблять щось позитивне.
Так, і роблять щось позитивне, і крім того, я скажу ще навіть інакше. Деколи хлопці, наші громадські активісти з нашої громадської організації, задають мені запитання і говорять мені про те, що хтось копіює наші проекти, що хтось робить щось таке схоже і так далі. Отакі... Я кажу, не хвилюйтесь, все добре.
Нехай роблять. Ну,
В цій, в умовах такої конкуренції, наоборот, ми получаємо тільки користь. Місто получає тільки користь. Всі працюють і роблять щось добре.
так званий ефект доброго флешмобу. Якщо ти є зразковий громадянин, то нехай всі будуть зразковими громадянином, від тому і всім буде легше.
Так, звичайно. Звичайно, звичайно, все тільки добре.
Дуже багато позитивних нововведень ваша громадська організація зробила. Ми знаємо, що це є і іпотерапія, так. Це є клуб людей, які займаються зарядкою, тобто за здоровий спосіб життя ви виступаєте. Скажіть, будь ласка, в нас на носі вихідні і взагалі в другій половині червня місяця, що проводить «Самопоміч» конкретно в Івано-Франківську, в Прикарпатті, на, на теренах Прикарпаття?
Бо, як знаєте, зазвичай легко створити, але утримати і продовжити це
Утримати і продовжувати.
Так.
складно.
Насправді важко, важко контролювати ті проекти, які проводяться стабільно, які проводяться по декілька разів в тиждень.
Ну, до прикладу, по здоровому способу життя. Ви
По здоровому способу життя в нас є декілька таких проєктів. У нас є проєкт «Молоді серця», про який ми колись вже розповідали. Це для людей віковою групою за п'ятдесят років. Це проводиться ранкова руханка і після цього година розмов зі спеціалістами.
От на сьогоднішній день їх стало більше?
Ну, зараз приблизно одна і та сама кількість. Одне, що ми зараз хочемо робити ще такий самий клуб, але вже на Пасічній.
Угу.
Угу.
Цей в районі Хоткевича Миру, а той буде на Пасічній.
Угу. Той район вже здоровий, є клуб за п'ятдесят, тепер буде Пасічнянський клуб за п'ятдесят.
Так. Так.
А іпотерапія продовжує своє функціонування.
Продовжує, і іпотерапія продовжує також функціонувати. Нещодавно ми відвозили знову ж дітей, катали їх на конях, зорганізували для них прекрасне дозвілля. Ну, все гарно, їм це дуже подобається.
Які ще різновиди...
І, і іпотерапія, ще що вам скажу, якраз на днях також має бути проведена завтра.
Так, так, будь ласка.
Ми знаємо, що ваша організація дуже багато робить майданчиків відпочинкових для дітей. Вони на сьогоднішній день існують, їх збільшується, чи от та кількість, яка була, так і залишається?
Майданчики так, є це насправді в проєктах, вони розбудовуються. Ми робимо своє, це, це іпотерапія, це програми для дітей музей, це програми для дітей іншого зразка, це одноразові, бо музей так само проходить декілька разів в тиждень. Це ми домовилися з директорами музеїв усього Франківська. Це музе-, це музеї УПА, це музей краєзнавчий, інші музеї.
Патріотична культосвітня програма
Така просвітницька. Угу.
Так.
розвитку, так? А от дивіться, питання озеленення.
А,
Ви сказали про майданчики, так, спортивні. От як вам озеленення нашого міста? Якось самопоміч в цьому плані працює? От десь, можливо, якась там додекорація клумб, не знаю, щоб наше місто ставало трішки красивішим.
звичайно, зараз у нас якраз проходила нещодавно акція в парку по вулиці Молодіжній. Ми там висаджували квіти, а не тільки квіти висаджували, але робили й клумби з коліс. Вирізали, потім малювали їх, садили квіти, і у нас були, получалися прекрасні клумби.
Наскільки приємно жити в позитивному казковому місті, так?
Пане Юрію,
Так, а, а ще ми плануємо, це якраз і вчора, і вчора, я ще забув нагадати, і вчора ми так само висадили клумби в парку воїнів-інтернаціоналістів, колись називався.
По вулиці Галицькій, так.
Так.
так гарно і масштабно працює ваша організація. Чи є у франківців острах, що після виборів активність ваша дещо зміниться?
Я думаю, що ні. Не то, що думаю, а й знаю. Вона не змі... активність не зміниться, зміниться просто її певний формат, його русло. Ми, можливо, перейдемо трошки з громадського такого сектору на щось більше дієво, що може дійсно, насправді, масштабно змінити нашу область, місто та країну.
Угу. От на
До таких,
В хорошу сторону.
сьогоднішній день, от на сьогоднішній день ви, от давайте уявімо, що ви е, взяли участь у виборах і зайняли е, якусь е, кількість в нашому місцевому парламенті, так?
звичайно.
Міській раді, так, в міській раді.
Місцевій раді.
І от ваші дії, от конкретно, ви ж повинні вже знати, чого ви хочете. Скажіть нам, будь ласка, що це?
Ну, насправді, я знаю, що, чого я хочу досить добре. У мене є чітка своя позиція. Насамперед, я би хотів змінити е, освіту, щось внести туди своє нове. Тому що я бачу, що з цим є проблеми.
Чому, наприклад, не зосередити свою увагу найперш за все на це? Ми
Ви маєте на увазі шкільну освіту, так?
повністю на загалом освіту.
Всю систему.
Змінити, так, змінити її формату. Спочатку нам треба визначити пріоритетність нашої країни, які напрямки, які галузі є пріоритетними, найперш за все. Я, наприклад, для себе бачу, Україна наша розвивається в ракетобудуванні, в літакобудуванні. Можна, дивіться, почати з найменшого. Створити для, для дітей, як колись були гуртки «Юний майстер» чи щось таке на, на, на кшталт цього. Створити такі гуртки, де діти будуть готуватися, ходити, займатися, в подальшому організовувати предмети в школі такого напрямку, в подальшому перепрофільовувати вузи, додавати ці предмети всюди, робити акцент на, на
Ну і найголовніше, вони будуть створювати продукт, який є цікавим для цілої світової спільноти.
цю галузь. Ну, звичайно, ну, звичайно.
Так.
Ну, це як, як наприклад. І так можна робити в кожній галузі і в інших напрямках.
Юрію, де можна дізнатися про діяльність самопомочі громадської організації? В яких, в, в яких засобах масової інформації?
Де можна, можна на Фейсбуці дізнатися досить легко. Є дві групи: «Самопоміч Івано-Франківщина, Прикарпаття та «Самопоміч Івано-Франківськ». Це є дві групи в, в Фейсбуці,
Угу. Зрозуміло.
Пане Юрій, ви ж приходите до нас на ранкову програму, я так розумію, не тільки для того, щоб розповісти, що ви зробили або зробите, але, напевно, і для того, щоб до вашої організації долучалися і інші краяни.
де можна. Звичайно, запрошуємо всіх щирим серцем, запрошуємо до нас.
Збільшували чисельність активістів.
Ми співпрацюємо з усіма, запрошуємо всіх до наших спів... до нашої співпраці, до наших проєктів. Кому що подобається. Коротко ще просто нагадаю, бо ми робимо дуже багато за тиждень, у нас по декілька проєктів, порядка мінімум чотири, буває і шість, це, це ті, що я організовую. Це два рази в тиждень ми бігаємо зранку, крос організовуємо для хлопців та для дівчат, вечором окремо для дівчат є, два рази в тиждень проходить проєкт «Молоді серця», раз в тиждень іпотерапія, раз або два рази в тиждень музей для дітей. Ну, і от в такому русі.
Юрій, а де бігають, де бігають дівчата? Це, напевно, зараз хлопців цікавить.
<laughs> Як, якраз дівчата бігають самі через те, що не хочуть, щоб так, бо кажуть, що надмірна увага до них.
Де проводяться їхні... А, щоб...
Заважає їм <laughs> займатися.
За, так, заважає займатися спортом, але думаю, що це не є секретом, це біля моста Пасічнянського на Пасічній.
Угу.
Ви знаєте, до нашої ранкової програми приходить дуже багато ваших активістів, але це переважно юристи, будівельники, керівники. І складається така уява, що ваша організація бере до себе тільки таких інтелектуалів, людей, які вже чогось досягли в цьому житті.
Чи має право до вас прийти людина, яка тільки-тільки починає свою трудову діяльність, так?
Простачок.
Або, можливо, людина, яка перебуває зараз на заслуженому відпочинку?
Та не то, що має право, а ми запрошуємо. Ми запрошуємо долучатися та брати участь. Ми цьому тільки будемо раді.
Юрію, просимо ще раз уточнити нам, де знаходиться приймальня вашої громадської організації, для того, щоб ті люди, які знаходяться по той бік екрану, почувши цю інформацію, мали можливість підсилити активність міста Івано-Франківська.
Е, Приймальня знаходиться е, на вулиці Грушевського, неподалік магазину «Пегас», всі знайдуть. Там організований.
Але зараз якраз спекотні такі дні, знаєте, літо, липень, серпень – це такі відпускові місяці. Чи буде працювати ваша організація в цей період?
Ну, звичайно, як ми можемо зупинити свою діяльність? Ми працюємо, працює країна, ми її продовжуємо розвивати. Якщо літо, ну, не, не зупиняє розбудовуватись країна. Всі...
Економіка не припиняє свою роботу.
Так, і тому, тому і ми також не зупиняємо свої роботи.
Дякуємо. Дякуємо ще раз усім. Нагадуємо, у нас в гостях був вкотре представник, активіст громадської організації «Самопоміч» Юрій Стасинець. Юрчику, успіху вам і наснаги і з новими силами, з гарними думками до нових звершень.
Дякую. Дякую.
Ну, а всіх наших глядачів ми запрошуємо в подорож святими місцями. На цей раз це буде духова криниця, що в Галицькому районі. Дуже багато людей вірить в те, що ця вода цілюща і може оздоровити. Ну, це, напевно, залежить все ж таки від віри, ну, а те, що вона багата на кремінь, це вже доведено в лабораторіях.